Всім доброго щастя, друзі, ви на каналі Сансанич. Сьогодні вже третя серія на проходження заробіток у Польщі. Тільки що я вийшов з хати діда Яника, бо я йшов, коротше, обідати, бо то вже четверта година. Вийшов, коротше, тільки що на вулицю та й дивлюсь, такі хмари. Певно, нині буде дощ. Я би думав би нині піти працювати на тракторі. Може, зараз попрошу діда Яника. Може, він мені дасть якесь завдання на тракторі. Дивіться, на минулій серії мені дід Яник був подарував такий той скутер. Ви бачите? То він супер, вже супер їде, я вам скажу. То такий скутер він коштує десь, може, ну, приблизно 15 тисяч гривень, мені здається. Чи може 10 тисяч, я точно не знаю. Ну, коротше, йду я до діда Яника. Що ж він, знов він біля того озера. Певно, знов буде ловити рибу. Добре, йду, коротше, до діда Яника. Може, він мені щось, якісь завдання дасть. Дід Яник, коли вже можна буде працювати на тракторі?
Ну дивись, якщо забереш плуг у Мечислава, який живе на першій хаті, то зможеш заорати поле після зібраного урожаю. Бо ще пару днів до твого приїзду ми з внуком були скосили ячмінь.
О, давайте, я згоден.
Тоді тримай ключі та їдь до Мечислава. Тільки дивись, мій трактор і плуг не поламай. Бо на плугу третій зуб трохи такий кривий, що ледве може і відвалитись. Поле ти сам знаєш, де є воно, бо я тобі вчора показував. І ще одна просьба. Переженеш мою машину. Тримай ключі, бо просто скоро буде дощ, сам розумієш.
Добре, давайте, я їду. Коротше, йду перше переженю, може, машину, бо то зараз як дощ почне, то зараз той дід Яник щось так повикричається до мене. Так, давайте якось тут пройду. Куди би тут загнати би? Блін, я чесно не знаю, куди тут загнати. А ну, давайте це відкрию. О. О, то супер, давайте сюди заїду. Все, сідаю. Так, завожу. О. Так, давайте їдемо.
Все, зупиняюсь. Так, ну що, сідаємо в трактор. Блін, ну це супер техніка. Певно, цього діда якийсь дуже дорогий трактор, він такий величезний, блін. Так, ну давайте, коротше, завожу. Йо, але він газує, йо-моє. Добре, давайте будемо їхати, коротше. Я вже трохи практику маю. Як ще на Україні їхав на тракторах, то трохи вмію їздити. Так, ну я точно не знаю, де цей Мечислав живе. Там мені всі здається, що десь тут, бо то я цей плуг вчора бачив. А ну давайте десь тут зупинюсь. Давайте. Блін, там ззаді вже пробка зробилась. Та що пікаєш ти, блін, старий притун. Давайте тут стану, коротше. Все, давайте глушу той трактор. Все, йдемо, коротше. А вот він, походу, Мечислав. Dzień dobry, panie Mieczysławie. Ja jestem od dziadka Janka.
Так, так, przyjechał po pług.
Janek powiedział, żeby go podnieść. Wezmę go ostrożnie. Proszę się nie martwić.
Powiedział też, że trzeci ząb jest trochę krzywy. Uważaj.
Dobrze, dziękuję, do widzenia. Так, ну все, йдемо, коротше, вже забирати плуг. Думаю, мені дід Яник дасть якусь файну винагороду. За те, що я забрав плуг та й ще й поорав його поле. Ну, видно трохи, третій зуб трошки такий кривий. Ну добре, коротше, їдемо. Сідаємо у трактор. Його заводимо. Давайте тут всі розвернусь якось. Так, нікого немає, можна їхати. Так, чекайте, трошки криво заїхав. Так, сюди, сюди. Все. Супер.
Все. Сідаємо. Піднімаю плуг. Все, можна їхати. Чекайте, не пройде. Так, ну все, вроді немає нікого, можна їхати. Я наскільки пам'ятаю, це десь. Зараз вроді десь сюди повернути. І зараз десь направо треба буде повертати. Йо-моє, вже дощ почався, я в шоці. Ну, добре, що я хоча б вже першим ділом був перегнав машину діда Яника. Бо мені здається, що він би так викричався на мене, що машина вже мокра. Так, ну я вроді десь правильно їду. Мені здається, десь тут. А во. То якраз оце поле, що мені розказував той дід Яник. Ну зараз будемо опускати плуг. Я трошки підняв це віконечко, бо то така задуха в цій кабіні, коротше. Так, чекайте, трошки треба якось радіус підібрати. О, все, супер.
Так, ну що, я вже, коротше, закінчив орати поле. Зараз, певно, буду їхати додому. Ну, до діда Яника. І мені ще здається, що буде шкода, але, на жаль, певно, не поїдемо по дрова. Бо от бачите, яка то погода, що ж трошки холодно стало. То ж так температура сі змінилась. Так, ну коротше, ну я міг би тут десь заїхати, ну давайте. Я, коротше, їду зараз до діда Яника, що він там стоїть. Він, певно, біля того озера буде все стояв. Коротше, йду до нього, спитаю, ну, скаже, що вже той закінчив працювати, може якусь винагороду дасть. Давайте я тут стою. Глушимо, коротше. Так, все, давайте. Дід Яник, я вже закінчив орати поле. Якраз і почався дощ.
Молодець, нічого мені там не погнув у тракторі.
Ні, та я акуратно все робив це.
Добре, тримай 90 злотих і купиш собі щось.
Дуже дякую. Так, коротше, сідаю я вже в трактор, іду зараз переженю на подвір'я. Бачу, така злива йде, йой. Все, їду, коротше, на подвір'я. Певно, що ну, наступній серії може я попрошу у діда трактор і причіп. І поїдемо, коротше, по дрова. Але це ще під питанням. Так, давайте там ззаді зараз десь зупинюсь, там запаркую.
Так, коротше, так думаю, нормально буде. Все, глушу. Все. Ні, ну вже супер, 90 злотих заробив. Тож можна сказати, що в мене вже 300 там 60 злотих. Чи 50, я не знаю. Треба буде порахувати. Добре, друзі. Дякую, що подивились цю серію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментар якийсь. Всім пока-пока.